Танкісти, здорово! Значить, якщо ви за український контент і підтримуєте український контент і хочете бачити далі український контент, підписуйтесь на канал, лайкосики, вподобайки протискайте. А також пам'ятайте, за тисячу підписників я розіграю преміум танчик восьмого рівня. Там ще трошечки залишилося чотириста підписників і буде розіграш преміум машини. Значить, а зараз нам Wargaming підкидає з оновленням два крапка нуль просто неймовірно крутецький подарунок в історії. Просто в історії такого ще World of Tanks ніколи не було. Давайте подивимося відео. Перший раз дивлюсь з вами і буду просто ділитися цими емоціями. Погнали!
Масштабне оновлення World of Tanks два нуль. Бездоганна мить, щоб розпочати свій танковий шлях чи повернутися на віртуальне поле бою. На кожного командира чекає найепічніший подарунок за всю історію гри. Такого ще не було. Мільйони ресурсів і найголовніше – будь-яка гілка техніки на вибір. Вибирайте собі машини, і вони вирушать прямо до вашого гаража. Від шостого до десятого рівня. Досліджені, придбані і у топовій комплектації. Ви зможете досліджувати танки одинадцятого рівня з першого ж дня оновлення. Якщо вже маєте все, досліджені і придбані усі гілки техніки, включно з десятими рівнями, ви отримаєте особливі відзнаки і елементи зовнішнього вигляду. Окрім техніки, на вас чекатимуть дві з половиною тисячі золота, п'ятнадцять тисяч бонів для придбання вдосконаленого обладнання чи навіть преміум машини, десять мільйонів кредитів якраз для придбання танка одинадцятого рівня, навчальні матеріали і бланки перепідготовки для екіпажу. Ваші нові машини керуватимуться асами. Цілий місяць преміум акаунту і ще один після виконання кількох простих завдань. Особисті резерви і завдання на бойовий досвід, а також пам'ятна медаль і два де стиль.
Ви розумієте, що вам дають дві з половиною тисячі голди, п'ятнадцять тисяч бон. Це найдорожча валюта, я вважаю, просто у грі. десять мільйонів срібла, щоб купити танк одинадцятого рівня. Плюс е, перебланки, переподготовки, там до навчання екіпажу, два місяці прем-аккаунту і ще плюс різні плюшки. А плюс додатково вам ще дають просто на вибір гілку, щоб можна було вкачати, якщо у вас її нема. Ну це звичайно, це треба просто брати, наприклад, якщо у вас нема гілки там, як у мене, наприклад, канапо, кана, канапопера або там п'ятдесят б, да, то Або ту, або ту взяти на вибір. Наприклад, ось так. Ну, на якийсь одинадцятий рівень. Ну, реально крутяцька, просто круто, молодці.
Стільки всього корисного. Не забудьте розповісти про це другу. Якщо знаєте когось, хто ніколи не грав у World of Tanks, кличте товариша в бій. Командири, що зареєструються після виходу оновлення два нуль, також отримують гілку дерева досліджень і ще одну на додачу. Дві гілки. Так, будь-які два десятих рівні задарма. Радимо обирати машини з різними стилями гри. До того ж, новачки безкоштовно отримують кілька преміум машин шостого і сьомого рівнів. А також набір прокатної преміум техніки восьмого і дев'ятого рівнів. Ви зможете навчатися грі, заробляючи кредити, досвід і тренуючи екіпаж. Крім танків, нові гравці отримують безліч інших дарунків. шість мільйонів кредитів, стартовий набір обладнання, навчальні матеріали, завдання на досвід екіпажу і особисті резерви, преміум аккаунт та елементи зовнішнього вигляду. А ще на вас чекатиме набір щоденних завдань із корисними і приємними нагородами. Почати грати у World of Tanks ще ніколи не було так просто. Ви отримаєте все необхідне, щоб грати комфортно і досліджувати машини одинадцятого рівня. Новачок ви чи ветеран, забрати дарунок можна від дня виходу оновлення два нуль і аж до наступного оновлення. Уперед до нових вершин!
Ви розумієте просто, ви розумієте, що якщо ти зареєструвався, ти новий танкіст, новий командир, тобі дають шість мільйонів срібла, тобі дають преміум аккаунт, тобі дають декілька преміум танків у подарунок. Ну, це капець, це дуже круто. Плюс два танки восьмого рівня на прокат і два дев'ятих. Реально, плюс тобі дають дві гілки на вибір. Вибрати собі дві гілки, щоб їх дослідити. Ну це просто, ну, капець. Ну, якщо ти не знаєш механіку гри, але у вас всі гілки ж вони будуть автоматично прокачані. Там з шостого, да, чи з якого, чи з першого, там треба ще раз подивитися буде. Ну, до десятого у вас всі танки будуть в ангарі, вони вже будуть топові, але кажу, той, хто ще ніколи не грав в World of Tanks, він буде виїжджати на десятому рівні, наприклад. Ну, і ви ж, ви ж розумієте, що це буде просто. Реально класно. Я, я дуже задоволений. Але от п'ятнадцять тисяч бон, друзяки, п'ятнадцять тисяч бон, ну це максимальний кайф. Ну і плюс одна гілочка додатково. М-м-м.
Дуже круто. Друзі, а ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, лайкосики, пишіть коменти, що ви вважаєте взагалі, і що, як, що, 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 ну я не знаю, як це сказати. Що ви вважаєте, чи, що, да, що, <laughs> що ви вважаєте по поводу <laughs> цих крутих подаруночків? Ви пишіть мені коменти під цим відео. Пам'ятайте, за тисячу підписників розіграю преміум танчик восьмого рівня. А з вами був JOHN BULLDOZER. Підписуйся на канал, лайкосики, вподобайки. Нехай щастить вам і зустрінемось в тунчиках в оновленні два крапка нуль.